Включим світло і будем мовчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про те, що дівчати не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, як сніг, водою стікати. Місяць впав, темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати про те, що ніколи не змогла би збрехати, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Ми будем з тобою в ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати. Ми будемо жадно свої сльози ковтати, а з ними слова, яких не спитатись. Давай помовчу тобі я просто на вушко, холодною стала чаєва кружка, а ми ще маєм про що помовчати, а ми ще маєм про що полежати, як світ.